Пане Дмитре, оця от цитата, що пролунала наприкінці сюжету, що нам потрібно буквально все, що здатне їздити, стріляти. Ви з огляду от на розвиток ситуації вздовж лінії бойового зіткнення, як вважаєте, нам дійсно потрібне все, чи існує якийсь першочерговий пріоритет?
Нам все потрібно. Зброї не буває або мало, або забагато. І чим більше зброї, тим краще. Але пріоритет – це відповідно. У нас проблема з повітрям, це нам потрібні літаки, в першу чергу системи П П О, причому малого, середнього і великого радіусу дії вся лінійка. Нам потрібні засоби ураження, ствольна реактивна артилерія і головне – сто п'ятдесят другий і сто п'ятдесят п'ятий калібр. Це те, що нам конче потрібно. З оптимістичних новин Rheinmetall заявив про те, що наразі в Німеччині відкривається ще одне підприємство, яке буде працювати виключно для потреб Збройних сил України. Варто зауважити про те, що цей гігант заявив про збільшення випуску артилерійських снарядів з чотирьохсот тисяч до дев'ятисот. Це показово. Плюс, відповідно, Велика Британія заявила про передачу українській стороні засобів ураження дальнього радіусу дії. Скорше за все, мовиться про крилаті ракети повітряного базування «Шторм Шедоу». Крім цього, мовиться і про передачу систем П П О. Причому, давайте знов спростуємо ту тезу про критичну нестачу ракет до систем П П О. Після наймасштабнішого удару по Україні Британія буквально на наступний день заявила про передачу кількасот ракет для систем П П О. Себто наші потреби враховуються буквально в день-день. Але основне варто говорити про те, що крім цього нам потрібні і бронетехніка, і відповідно, тобто вся лінійка. Але основне – засоби ураження. Дрони, як ударні, так відповідно розвідувальні. Ну і так, прошу.
Окремим елементом просто всього цього, всієї цієї номенклатури, про те, що і наші хлопці, от, які вмикалися, говорять про засоби РЕБ і РЕР.
Так.
Е, це ж все є і у партнерів.
Партнерів в тому числі.
Чи от те, що, власне, працює зараз у нас, це вже надбання, так би мовити, знаєте, таке витончене нашого фронту. Чи таку номенклатуру нам не передають?
Передають, але не в тій кількості. Давайте говорити про те, що на окремих ділянках нам вдалося, власне, створити передумови. Це Херсонський напрямок, коли українські системи РЕБ фактично домінують на цьому напрямку, подавивши ворожі Ф П В-дрони. Плюс, ну, нам конче необхідна інженерна техніка розмінування. Теж ту кількість, яку нам передали на момент проведення українського контрнаступу, вона є критично малою.
Токмацький напрямок – це якраз яскраво.
Так, п'ятнадцять відсотків від потреб Збройних сил України. Тобто є над чим працювати. Себто основні пріоритети – авіація, бо без неї проведення контрнаступу абсолютно неможливо. Якщо не перевага в повітрі, то хоча б паритет. Відповідна інженерна техніка розмінування, засоби ураження, ствольна реактивна артилерія. Це відповідно як для активної оборони, так і для контрнаступу. Ну і для прикриття критичної інфраструктури системи П П О.